Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні не про політику, сьогодні не про бліц. Сьогодні з вами я хочу поговорити про особисті консультації і про навчання. Я вас хочу навчити. Наберіться терпіння, подивіться цей ролик до кінця, він вам може згодитися, тому що люди звертаються, можливо, ви не обов'язково до мене будете звертатися, а до когось, можливо, звернетеся. Можливо, ви самі візьмете аркани в руки і почнете ставити питання. Не існує питання, що мені робити. Коли ви питаєте, що мені робити в будь-якій ситуації, там переїжджати в іншу країну, купувати квартиру, виходити заміж за Петю чи народжувати чергову дитину, ви питаєте, що мені робити, робити чи не робити. Та ну не кажуть робити аркани, що вам робити, розумієте? Це означає, що я маю взяти відповідальність за ваше життя. Це неправильно, це неможливо. За своє життя ви самі берете відповідальність і самі вирішуєте. Питання ставляться таким чином: що буде, якщо я переїду, продам квартиру, куплю квартиру, вийду замуж за Петра. Розумієте? Ми дивимося варіант, що буде, якщо ви це зробите, і що буде, якщо ви це не зробите. І вже залежно від відповіді, ви вже самі починаєте розуміти, воно вам треба чи воно вам не треба, робити вам то чи не робити. Бо кожного разу, майже щодня я стикаюсь з основним питанням, що мені робити. Я вас, людоньки, розумію, що ви втомилися. І питань у вас отак от, голова пухне. І ті всі питання, немає питань таких, знаєте, коли ви питаєте навіть про кота чи собаку, соромитесь запитати, не соромтеся, тому що і коти, і собаки – це теж важливо. Війна – це важливо, і переїзд важливо, і ремонт важливо, і зниклий песик – це теж важливо, і купити нове плаття, і зробити косметичну операцію – це теж важливо. І це має бути в житті кожної людини. Ми ж всі живі, ми ж на то в цей світ і прийшли, аби тільки жити. Ми ж не прийшли, щоб помирати. Так, ми помремо, але спершу ми маємо пожити. Тому питання діти до 15 років. Діагнози я не ставлю. І питання безвісти зниклих, хто коли помре, кому скільки лишилося жити, то питають, от скажіть, будь ласка, мене вб'є в моєму домі чи не вб'є, чи прилетить мені ракета в квартиру, а як прилетить, мене вб'є чи не вб'є. Такі речі я не дивлюсь. Хай ви будете всі живі і здорові. Будь-яке питання, воно важливе, воно цінне. Я з радістю вам відповім на будь-яке ваше питання, окрім тих, які я вам назвала. І постарайтеся їх правильно задавати. Не задавайте оце питання, що мені робити. Що робити, ви самі визначитеся. Ви в мене розумнички, і ви з моєї консультації потім ви зрозумієте, в якому вам напрямку рухатися. Кожного разу ви пишете, чи можна до вас звернутися за особистою консультацією. Звісно, можна. Для того, буквально на кожному відео в куточку ви бачите номер телефона. Це номер телефона мого помічника. То куди ви маєте написати, не дзвонити, а написати. На який месенджер вам зручно. WhatsApp, Viber, Telegram, можете написати, що ви хочете консультацію. І ви вже з ним з'ясуєте, Коли це буде, в який день це відбудеться, в який час. Звісно, до будь-якої консультації треба підготуватися. Я б вас просила, аби ви собі накидали питання. І ще хочу сказати окремо про саму консультацію. Звісно, консультація відбувається в режимі онлайн. Ви бачите мене, я бачу вас. Але іноді буває інтернет, ну, ми ж живемо в стані війни, і я на такій території знаходжу, що інтернет може бути нестабільний. Тому, якщо зв'язок у нас погіршується, ми можемо перейти просто на телефон або скасувати і перенести сеанс на другий день. Нічого страшного в цьому немає. У нас війна йде. Як відбувається консультація? Ви собі накидали питання, задаєте мені їх, і я вам відповідаю на ваші питання. Хочу зауважити, що є такі питання, які я вважаю, це не тільки я, багато майстрів, якби не те, що не етично, недоцільно, та просто їх немає сенсу розглядати. Ось, наприклад, я не дивлюсь питання про дітей до 15 років. Подумайте самі, який сенс дивитися про дитину, якщо вона повністю залежить від батьків. Це вже після 15-16 років у людини можуть вже бути якісь свої думки, цілі, там якісь вподобайки. Але от кажуть, яка доля моєї 11-річної дитини? Слухайте, ну це смішно. Хай воно спершу виросте, а потім ми будемо дивитися долю дитини. Далі, здоров'я. Здоров'я ми з вами можемо розглядати хоч 2 години. Ми можемо про нього розмовляти, про ваше здоров'я. Але в тім випадку, коли ви вже від лікаря почули діагноз. Я вважаю, нерозумним по таро ставити діагнози. Це ваше здоров'я і ваше життя. І не дай Боже, я помилюся. Ви уявляєте, наскільки які можуть бути жахливі наслідки? Це перший момент. Другий момент. А чи готові ви почути якийсь жахливий діагноз? Я ж не знаю, що таро покажуть. Хочу вам навести приклад. Я вже колись говорила про це. У мене була така консультація, коли жіночка мені каже, та мені нічого не хвилює, нічого мене так не турбує, просто подивіться загальний фон мого здоров'я. Я відкриваю загальний фон її здоров'я, а мені карти кажуть, то вже пізно навіть і до тебе на консультацію йти. Вже треба заповіт писати. Ну, от я сижу і думаю, а що зробити? Збрехати жінці, сказати, та у вас все нормально. Ось станьте на моє місце кожен, да? Коли я бачу якусь трагедію в житті людини, і це здоров'я. Чи сказати правду? Ну, я її так трошки якби підготувала, кажу, у вас є проблеми зі здоров'ям, дуже серйозні. От вони наскільки серйозні, що я навіть не знаю, як їх вирішити. Вона, звісно, погасла очима, вона розстроїлася. Ми завершили сеанс, потім позвонив її чоловік, влаштував мені скандал, що ти їй наговорила, вона лежить, воно плаче, валідол ковтає, ти її налякала.
А ще через 2 місяці він мені позвонив і вибачився, сказав, що дружина померла. Тому що, ну так, вона себе трошки поганенько почувала, потім конкретно нічого начебто не боліло, а коли вона звернулася за медичною допомогою, у неї була така, знаєте, молнієносна форма онкології, і жінка загинула. От розумієте, я як лікар вважаю, що без аналізів, без консультацій інших спеціалістів, без МРТ, без досліджень я не можу і не буду ставити по арканам діагнози. Але коли ви прийшли і кажете, у мене отакий от діагноз, навіть якщо це онкологія, да, будь-який діагноз, тоді ми можемо роздивлятися, чи підходить вам лікар, чи правильно назначено вам лікування, які будуть наслідки того лікування, чи буде оперативне втручання, як ви перенесете операцію, чи будете ви задоволені. Розумієте, тут багато питань про здоров'я. Але якщо ви знаєте діагноз, домовилися? Тому заздалегідь розумійте, питання, а що у мене справа зліва болить, я не знаю. До лікаря, а тоді до мене. Далі, що я не дивлюсь зараз? Знову ж таки, ну це чисто так, знаєте, по-людськи. От кожен станьте на моє місце. Я всіх і кожного розумію. Я сама втратила близьку людину недавно, мене в самій близьку, рідну, кохану людину, мене в самій горе. Я знаю, що це, коли люди когось втрачають. Але розумієте, я б не хотіла бути, ну, це тавтологія така вийде, бути вісником дурних вістей, ну якось так виходить, да? Коли мені кажуть, ось у мене на фронті пропав безвісти син, подивися, чи живий він, чи мертвий. Слухайте, я не можу таке дивитися. Це не в моїх силах відкрити і матері сказати, вашого сина немає більше. По-перше, не завжди аркани це можуть показати. Ну, далеко не завжди. Я вже не знаю, так ось вони влаштовані. Іноді показують, іноді ні. У мене не вистачить ніяких сил моральних, людських, комусь сказати, що твоєї людини більше немає. Це дуже важко. Ми можемо роздивлятися воїна, от який на сьогоднішній день, припустимо, емоційний стан, психологічний. Буває таке, у хлопців бувають питання, чи буде переведення, чи в одну, чи в іншу частину, чи буде демобілізація, чи буде відпустка там, чи якась конфліктна ситуація, чи вона вирішиться. Розумієте, питання можна задавати про військових, але вони мають бути такі, знаєте, життєві, а не про те, чи виживе моя дитина на фронті, чи ні. Помилуйте, це дуже жахливе питання, і я б воліла, аби його не задавали. Давайте молитися і просити Бога, і сподіватися, що кожен воїн, який знаходиться на війні, він виживе і прийде додому живий. А якщо буде поранення, воно буде не смертельне. Тому позбавте мене, будь ласка, оцих жахливих питань. Ну і от жива людина чи мертва, коли там хто помре, буває таке, мене приходять і питають на консультації, нам треба негайно їхати за кордон, ми вже вирішили, вже у нас, ну, треба вирішувати це питання назавжди, нам треба продати майно, але бабця ніяк не помре, подивись, коли помре бабця. Ну, слухайте.
Ну, не буду я дивитися, коли помре бабця. Тому питання діти до 15 років. Діагнози я не ставлю. І питання безвісти зниклих, хто коли помре, кому скільки лишилося жити, то питають, от скажіть, будь ласка, мене вб'є в моєму домі чи не вб'є, чи прилетить мені ракета в квартиру, а як прилетить, мене вб'є чи не вб'є. Такі речі я не дивлюсь, хай ви будете всі живі і здорові. Щодо навчання, ну, по-перше, у мене на каналі є відео для спонсорів. Я його навмисно закрила, тому що там йде учбовий момент. Так? Там я розказую про аркани, викладаю якісь учбові розклади, і це цікаво тим людям, які хочуть навчатися. Там ціна доволі символічна, невелика, але там дуже багато цінних роликів, це не переказ якихось книжок, це мої власні напрацьовки, це моя багаторічна робота, яку я собі занотовувала і яку я вам показую просто в довільній формі. Ті відгуки і коментарі, які я читаю, розумію, що людям це подобається. Я вам дуже вдячна за те, що ви пишете відгуки і що воно вам йде на користь. Також я проводжу індивідуальні навчання. Я не збираю групи. Чому? Тому що у кожної людини різний рівень. Одна людина взагалі не розуміється на таро, і їй треба розжувати, що означає кожен аркан. Інша людина вже знає класичне значення, їй треба навчитися тільки зв'язати. А третя людина і зв'язувати вміє, а їй треба такі тонкощі, або, припустімо, якісь моменти, коли вона робила розклад і трохи заплуталася. І просто, знаєте, як проконсультуватися, да? Як два майстра збираються і дивляться на одну проблему вдвох. От розумієте? Як я проводжу навчання? Я дуже рада, коли в мене є учениці, вони в мене завжди практично є. І це може бути комусь потрібно 3 уроки, комусь 10, комусь 5 уроків, а комусь 30 уроків. Розумієте, всі ми різні. І я зрозуміла, ви можете мати знання скільки завгодно, ви можете скільки завгодно вивчити буквально кожен аркан, зачитатися, завчитися, але доки у вас немає практики, діла не буде. Розумієте? Тому що я роблю? На своїх уроках я проводжу таку собі, знаєте, гру, практичну гру. Я собі заздалегідь готую питання і приходжу якби до своєї учениці на консультації. Ми встановлюємо телефони так, аби я бачила, яке вона викладає карти. Вона викладає карти, знаєте, як проводить консультацію. І трактує мені їх, читає, а я вже їх трішки поправляю. Іноді я даю якісь цікаві свої напрацьовки, розумієте? Тому навчання в мене є, і воно індивідуальне. Я дуже люблю займатися з учениками, тому що я з вами теж зростаю, тому що я вам вже говорила не один раз, Таро – це така штука, окрім того, що ти знаєш класичне значення, і ще кожен із майстрів дивиться на аркан і бачить щось своє, розумієте? І це дуже цікаво, коли я спілкуюся з іншими, хоч би уже майстрами з досвідом або з молодими майстрами, і я чую якісь нові фішки для себе. І я їх собі обов'язково беру, так як то кажуть, на олівець. Тому приходьте до мене на особисті навчання, на особисті консультації. Я кожному з вас дуже рада. І мені дуже подобається допомагати, як можу, чим можу, як можу, за допомогою інструмента, чарівного інструмента Таро. Дякую вам за увагу.